Наприймали або принцип язикового бумеранга. Автори двомовності України почали відхрещуватися від скандального закону. Зокрема, комуністи сьогодні назвали його передвиборчим піаром регіоналів, а самі вони фактично відмовилися від роботи над помилками, якої вимагав президент. Олена Зоріна оцінювала наслідки язикатості більшості.
Повернувшись із відпустки, вони різко включили задню і покаялися. На російській ще два місяці тому комуністи усією фракцією підтримали мовний закон. Нині вустами нардепа Царькова називають це передвиборчим піаром регіоналів. І там же радять шукати крайніх.
Для того, чтобы не объяснять гражданину Украины Львова, Донецка и Одессы, разных ментальных групп, почему жить во всех этих разных уголочках страны одинаково, извините, хреново. То есть они достают под выборы постоянно этот вопрос. Местные бюджеты, это я вам привет передаю от анонимных мэров, сельских голов и поселковых голов. Они видят опасность в этом законе, потому что закон или региональный статус принимается, сталкивается громада на местах.
Одразу після ухвалення документа експерти підрахували, на його втілення потрібно мінімум сімнадцять мільярдів гривень. Нині місцеві чиновники визнають, грошей немає. Натомість вже третина України обрала собі регіональну, чомусь досі лише одну. Російську мову визнали регіональною в Одеській, Донецькій, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій, Херсонській та Луганській областях, а також в Одесі, Красному Лучі, Свердловську і Краснодоні, що на Луганщині, у Севастополі, Харкові, Херсоні, Миколаєві, Ялті та Ізмаїлі. У тому ж Ізмаїлі болгари хотіли визнання своєї мови як регіональної. В місті проживає понад десять відсотків представників цієї нацменшини. Однак міськрада питання розглянути відмовилась. Відтак болгарська громада готує позов до суду. Тернопільська облрада вже звернулась до Конституційного суду із проханням визнати мовний закон неконституційним. А свою область депутати оголосили вільною від язика. Обласна прокуратура це рішення опротестувала, однак голова облради заявляє, це йому не указ.
Прокурор не відмінив рішення сесії. Відмінити рішення сесії може або сама сесія Тернопільської обласної ради, або може бути відмінена в судовому порядку. Однозначно Тернопільська обласна рада розгляне даний протест. Але я впевнений на сто відсотків, що депутати не підтримують вимоги цього протесту.
Кримський парламент відклав мовне питання від гріха подалі. Регіональна, російська або кримсько-татарська місцеві депутати вирішать аж у жовтні. Це призведе до розколу України, вже прогнозує голова Меджлісу Мустафа Джемілєв. А мови нацменшин, які справді зникають, так ніхто і не визнає.
Этот законопроект для нас, считаю, неприемлемым. Он создает еще и угрозу государству. Наше требование, чтобы было восстановлено официальное функционирование крымско-татарского языка – это элементарное требование, это требование коренного народа на своей земле.
Та поки на місцях гадають, як втілювати мовний закон, його вже переробляють за іншою назвою, начебто без участі авторів попереднього проекту. Тепер регіонали пропонують захистити українську, а регіональну дозволяти лише там, де не десять відсотків, а третина населення розмовляє іншою мовою. Також радять втричі збільшити квоти для української у ЗМІ. Однак експерти кажуть, новий проект багато в чому скопіював попередній і теж містить чимало неточностей і протиріч.
В роботі, діловодстві і так далі поряд з державною мовою може використовуватися відповідна регіональна мова. Що означає слово «поряд»? Як використовувати, наприклад, в угорськомовному районі в бухгалтерії поряд дві мови? Писати всю бухгалтерську звітність угорською мовою? Ну, хай приїде ревізор з Києва.
Братися за зміни до мовного закону цей парламент вже не буде, так запевняють у партії регіонів. І це попри те, що зміни до нього обіцяв внести президент Віктор Янукович одразу після підписання. Тепер коригувати закон, якщо й будуть, то вже після парламентських виборів. Олена Зоріна, Христина Малазонія, Євгенія Моторевська та Василь Мартищенко. ТВі.